Буття, 41 розділ. І сталося по закінченні 2 літ часу, і сниться фараонові, ось він стоїть над річкою. І ось виходять із річки семеро корів гарного вигляду і ситого тіла, і паслися на лузі. А ось виходять із річки за ними семеро корів інших, бридкі виглядом і худі тілом. І вони стали при тих коровах на березі річки. І корови бридкі виглядом і худі тілом поз'їдали сім корів гарних виглядом і ситих. І прокинувся фараон. І знов заснув він, і снилося йому вдруге, аж ось сходять на однім стеблі семеро колосків, здорових та добрих. А ось виростає за ними семеро колосків тонких та спалених східним вітром. І проковтнули ті тонкі колоски сім колосків здорових та повних. І прокинувся фараон, а то був сон. І сталося рано, і занепокоївся дух його. І послав він, і покликав усіх ворожбитів Єгипту та всіх мудреців його. І фараон розповів їм свій сон, та ніхто не міг відгадати їх фараонові. І говорив начальник чашників з фараоном, кажучи: «Я сьогодні згадую гріхи свої». Розгнівався був фараон на рабів своїх і вмістив мене під варту дому начальника царської сторожі, мене й начальника пекарів. І однієї ночі снився нам сон, мені та йому, кожному снився сон за своїм значенням. А там з нами був єврейський юнак, раб начальника царської сторожі. І ми розповіли йому, а він відгадав нам наші сни, кожному за сном його відгадав. І сталося, як він відгадав нам, так і трапилося. Мене ти вернув на становище моє, а того повісив. І послав фараон, і покликав Йосипа, і його сквапно вивели з в'язниці. І оголився, і змінив одежу свою, і він прибув до фараона. І промовив фараон до Йосипа: «Снився мені сон, та нема хто б відгадав його. А я чув про тебе таке, ти вислухаєш сон, щоб відгадати його». А Йосип сказав до фараона, говорячи: «Не я, Бог дасть у відповідь мир фараонові». І сказав фараон до Йосипа: «Бачив я в сні своїм, ось я стою на березі річки. І ось виходять із річки семеро корів ситих тілом і гарних виглядом. І вони паслися на лузі. А ось виходять за ними семеро корів інших, бідні та дуже бридкі виглядом і худі тілом. Таких бридких, як вони, я не бачив у всьому краї єгипетському. І корови худі та бридкі поз'їдали сім корів перших ситих. І ввійшли вони до черева їхнього, та не було знати, що ввійшли вони до черева їхнього. І вигляд їх був лихий, як на початку, і я прокинувся.
І побачив я в сні своїм знов, аж ось сходять на однім стеблі семеро колосків, повних та добрих. А ось виростає за ними семеро колосків худих, тонких, спалених вітром східним. І прокинули ті тонкі колоски сім колосків добрих. І розповів я те ворожбитам, та не було, хто б мені роз'яснив. І сказав Йосип до фараона: сон фараонів один він, що Бог робить, те він звістив фараонові. Семеро корів добрих то 7 літ, і семеро колосків добрих 7 літ вони. А сон один він. А сім корів худих і бридких, що вийшли за ними, і 7 літ вони, і сім колосків порожніх і спалених східним вітром, то будуть 7 літ голодних. Оце та річ, що я сказав був фараонові, що Бог робить, те він показав фараонові. Ось приходять 7 літ великий голод у всім краї єгипетському. А по них настануть 7 літ голодних, і буде забутий увесь той достаток в єгипетській землі, і голод винищить край. І не буде видно того достатку в краї через той голод, що настане потім, бо він буде дуже тяжкий. А що сон повторився фараонові двічі, це значить, що справдиться постановлене від Бога, і Бог незабаром виконає її. А тепер нехай фараон наздрить чоловіка розумного й мудрого, і нехай поставить його над єгипетською землею. Нехай учинить фараон, і нехай призначить урядників над краєм, і нехай за 7 літ достатку збирає п'ятину врожаю єгипетської землі. І нехай вони позбирають усю їжу тих добрих років, що приходять, і нехай вони позбирають збіжжя під руку фараонову на їжу по містах, і нехай бережуть. І буде та їжа на запас для краю на 7 голодних літ, що настануть в єгипетській землі, і край не буде знищений голодом. І була ця річ добра в очах фараона та в очах усіх його рабів. І сказав фараон своїм рабам: чи знайдеться чоловік, як оцей, що Дух Божий у нім? І сказав фараон Йосипові: що Бог відкрив тобі це все, то немає такого розумного й мудрого, як ти. Ти будеш над домом моїм, а слів твоїх уст буде слухатися весь народ мій. Тільки троном я буду вищий від тебе. І сказав фараон Йосипові: дивись, я поставив тебе над усім краєм єгипетським. І зняв фараон персня свого з своєї руки, та й дав його на руку Йосипову, і зодягнув його в одежу вісонну, а на шию йому повісив золотого ланцюга. І зробив, що він їздив його другим повозом, і кричали перед обличчям його: кланяйтеся. І поставив його над усім єгипетським краєм, і сказав фараон Йосипові: я фараон, а без тебе ніхто не підійме своєї руки та своєї ноги в усім єгипетським краї. І назвав фараон ім'я Йосипові Цофнах Пенеах, і дав йому за жінку Оснату, дочку Потіфера, жерця Ону. І Йосип піднявся над єгипетським краєм.
А Йосип був віку 30 літ, коли він став перед лицем фараона, царя єгипетського. І пішов Йосип від лиця фараонового і перейшов через увесь єгипетський край. А земля в 7 літ достатку родила на повні жмені. І зібрав він усю їжу 7 літ, що була в єгипетській краї, і вмістив їжу по містах, їжу поля міста, що навколо нього вмістив у ньому. І зібрав Йосип збіжжя дуже багато, як морський пісок, аж перестав рахувати, бо не було вже числа. А Йосипові, поки прийшов рік голодний, уродилося два сини, що вродила йому Осната, дочка Потіфера, жерця Ону. І назвав Йосип ім'я перворідному Манасія, бо Бог зробив мені, що я забув усе своє терпіння та весь дім мого батька. А ймення другому назвав Єфрем, бо розмножив мене Бог у краї недолі моєї. І скінчилися 7 літ достатку, що були в єгипетськім краї. І зачали наступати 7 літ голодні, як сказав був Йосип. І був голод по всіх краях, а в усіх єгипетських краї був хліб. Але виголоднів увесь єгипетський край, а народ став кричати до фараона про хліб. І сказав фараон усьому Єгипетові: «Ідіть до Йосипа, що він вам скаже, те робіть». І був той голод на всій поверхні землі. І відчинив Йосип усе, що було в них, і продавав поживу Єгиптові, а голод зміцнявся в єгипетськім краї. І прибували зо всієї землі до Йосипа купити поживи, бо голод зміцнявся по всій землі.